Шум фонтанів, транспорту, гомін птахів, людські голоси. Наше життя сповнене багатьма звуками. Ми так звикли до них, що навіть не помічаємо. А інколи мріємо про тишу, а вона може лякати. Я спеціально скористаюся берушем, аби хоча б трохи зрозуміти, як це опинитися у світі глухих. На перший погляд нічого не змінилося, та вже з перших секунд експерименту мені стає ніяково. Головний проспект завжди такий жвавий, попри людей і машини здається неабияким тихим. Переходячи дорогу, я, певна річ, орієнтуюся за світлофором. Тут головне бачити. Та через слухові обмеження все ж відчуваю тривогу і постійно озираюся. Навіть на зелене світло. За звичкою дістаю з кишені навушники, щоб по дорозі послухати музику. Аж потім згадую, що для глухої людини ця річ втрачає будь-який сенс. А це один із місцевих ринків. Ми знімали GoPro камерою, аби не привертати на себе уваги. За допомогою елементарних жестів мені вдається зробити декілька покупок. Трохи ускладнивши завдання, підходжу до прилавку з грецькими горіхами. Намагаюся пояснити, що шукаю арахіс. Жінці складно мене зрозуміти. Вона кличе на допомогу іншу продавчиню.
Я не могу понять.
Я тоже не понимаю. А, целые?
Не, я тоже спросила, целый нет.
Напишите. А может, не, по, не по-нашему напишите. Ты девочка иностранка, я не знаю, что.
Ми йдемо до її прилавку. Я навмисно пишу нерозбірливо, тоді жінка просто намагається вгадати, що я шукаю. І це їй вдається. На це пішло більше часу, ніж завжди, але перешкоду подолано. Наступний крок – робота. Заходжу у ньюзрум, де працює більше двадцяти людей. Не чути голоси колег незвично, та й працювати в звуковому вакуумі навряд чи зможу. Тож цікаво, яку роботу для глухих у Запоріжжі можна знайти в інтернеті. Як бачимо, перша спроба невдала. Інший сайт пропонує роботу в різних містах, та Запоріжжя немає. До речі, поки шукаю роботу, помічаю, що на мобільному два пропущених дзвінки. Розумію, що відтепер треба увімкнути режим вібрацій, бажано не випускати телефон із рук. Повертаюся до інтернету. Тепер шукаю товариство глухих у Запоріжжі, куди зможу звернутися. Знаходжу адресу і пишу на папері підказку. З нею прямую вулицями міста, сподіваючись на допомогу перехожих. Як показав експеримент, реакція буває різною.
Ваш телефон? А, ну, Академика Амосова. Я понял. Ой, честно, не знаю, извините.
А вы знаете жестовый язык? Нет?
Пишу на папері, що не володію жестовою мовою і втратила слух. Завдяки переписці йому вдається зрозуміти мене і допомогти.
Туда. Три остановки. Раз, два, три.
Піти до товариства я вирішила пішки. Знайти адресу було нескладно. Виявилося, що саме тут знаходиться будинок культури глухих. На стінах я побачила багато фотографій із творчого життя товариства. Складно повірити, що всі ці люди позбавлені слуху. Неймовірно, як щиро вони посміхаються, навіть коли йдеться про щоденні життєві труднощі.
Проблема, коли в магазин заходиш, продавцю кажу, що я не чую, а вона сильніше кричить, тоді взагалі нічого не чуєш. Це дратує. А коли я йду до лікарів, то частіше за все користуюся послугами перекладачів.
Мобільний телефон на вібрації постійно. Ми смс-ками спілкуємося, зараз чат є, інтернет, зараз високо розвинуті технології. Єдине, що не подобається в транспорті, коли їдеш в маршрутці, сидиш глухий, не можеш крикнути, що треба вийти.
Буває, дивишся передачу по телевізору, а субтитрів немає і не розумієш.
Та чи не найголовнішою проблемою для людей із вадами слуху залишається працевлаштування.
Наши глухие работают или выпускники П Т У двадцать семь работают слесарями механосборочных работ, или же предлагают работу подсобников. Даже если сейчас получают образование глухие, кончают университеты, высшие учебные заведения, но работают на вспомогательных работах, работу практически найти невозможно.
Про проблеми глухих у Запоріжжі ця жінка знає чимало, адже працює в товаристві більше сорока років.
Я председатель городского отдела и переводчик, но я выполняю функцию переводчика. Нас двое на такое количество людей. А за границей, если идет судебное заседание, там три-четыре переводчика присутствует. И работа переводчика пятнадцать минут и сменяется. У нас есть курсы в Киеве, республиканские курсы по изучению жестового языка. Ну, тоже в период, когда у нас государство финансировало, это было все бесплатно. Сейчас обучение на курсах очень дорогостоящее.
Оволодіти мовою жестів у Запоріжжі зможе кожен охочий завдяки безкоштовним курсам. Їх ініціатором ще у дві тисячі чотирнадцятому році став Олександр Кахай. Напередодні нового набору хлопець залюбки погодився прийти до нашої редакції і навчити журналістів азам жестової мови. Почали з літер.
А, Б, В, Г, Д, Е, Й, Ж, З, І, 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 Й.
Щоб запам'ятати бодай один жест, доводилося не раз повторювати за викладачем, а жестів таких, уявіть, близько п'ятнадцяти тисяч.
Телебачення, журналіст, типу, журнал, людина. Добрий, типу, начебто ви щось гладите, і вечір того, що сонце, типу, сідає. Якщо Узагальнити тему і слова спеціалістів, то жестову мову можна вивчити, ну, основу, наприклад, за місяць. Якщо ж вірити глухим, на власному досвіді я це перевіряв, то жестову мову ази можна вивчити за тиждень і спокійно спілкуватися з оточуючими, у, як то кажуть, у світі тиші.
Та коли дійсно спілкуєшся з глухими людьми, мимоволі забуваєш про тишу. Настільки активні їх погляди, міміка, жести. Як і кожен із нас, вони вміють радіти, жартувати і, звичайно, мріяти.
Почути шум морського прибою.
Спів пташок. Ми жили поруч із лісом, увесь час ходили через ліс, і пташки дуже гарно співали. А зараз я цього не чую.
Багато років я мешкаю в гуртожитку, стою в черзі на отримання квартири. Про це мрію. Ще цього року я посіла перше місце на конкурсі ілюзіоністів.
Мрію стати президентом України, але, на жаль, не чую.
Мы глухие, не слышим, а мимикой, мимикой разговор слышим. Такая жизнь. Мы боремся, дыхаем и живем.
Життя глухих дійсно потребує щоденної боротьби. Те, що змогла побачити і відчути я, це лише крапля в морі. Тож хочеться звернутися до всіх. Не будьте байдужими. Почуйте кожного. Марія Марикелян, Андрій Снісаренко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.